Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх, мої любі, на нашому каналі, на нашому спільному каналі. Дивіться, для всіх виходить у нас сімка мечів. Це для всіх. Ось яка енергія. Тобто сьогодні потрібно неординарно підходити до якихось, вирішувати свої проблеми, якісь справи неординарно. Тобто думайте, продумайте свої ходи сьогодні, тому що це, як, знаєте, як ребуси, як кросворди рішати, як в шахмати грати. Ось якось так сьогодні йде, якась така енергія випала сама. Тобто, значить, я мушу вам показати. І так, карта номер 1, тепер індивідуально, карта номер 2 і карта номер 3. І так, вибирає кожний свою карту. Ось, і будемо дивитися, що вас чекає сьогодні. Перша карта. Хто вибрав першу карту? У нас випадає король. Ну, якщо брати класику, то король кубків. Да, король кубків. Тобто емоційний день сьогодні. Тобто у вас сьогодні, ну, я бачу тут коня, тому я буду щитувати, як мені йде. Можуть бути гості, можуть бути якісь звістки, але це все приємне. Тобто приємне, емоційне, радісне, тому що кубки – це завжди емоції, радість, почуття, інтуїція. Ось, тобто підключайте сьогодні інтуїцію. Хоча, бачили, загальна енергія була, розум теж ніде не відключайте і не переносьте його десь. Тобто інтуїція повинна бути завжди, але думайте ще й логічно сьогодні. Можливо, знайомство з таким мужчиною, можливо, просто приємне спілкування, гарний день, ось так мені йде. Ось, люблячий день, можна сказати. Карта номер 2. Тут у нас четвірочка монет, якщо добре взяти, як це називається, класичну карту Таро. Тут у нас каміння, тобто щось закріпиться у вас. Ви зможете якийсь фундамент, закласти фундамент. Наприклад, це хороший початок, закріпитися. Це не просто початок, це не просто шанс якийсь, це вже ви зможете цей шанс, цей початок закріпити.
Тобто, ви вивчили якесь завдання, сьогодні у вас є можливість це завдання підкріпити, можливо, навіть практично. Ось, можливо, ви зможете щось відкласти в сторону сьогодні. Я би казала ще, ця карта радить вам не витрачати гроші сьогодні аж дуже, краще відкласти їх у сторону на кращі часи, на чорні, на білі, хто як хоче, я завжди відкладаю на кращі часи. Тобто, можливо, колись треба буде у відпустку поїхати, можливо, колись треба щось купити. Ось, сьогодні не тратьте просто так гроші. В наступному, ось ці сходинки покажуть, в недалекому майбутньому вам знадобляться ці гроші. І у вас їх може не вистачати, тому що наступна карта йде п'ятірка монет, а це коли нестача грошей йде. Карта номер 3. Тут у нас трієчка каміння або монет. Бачите, тут у нас вже закріпилась, а тут, можна сказати, якась, ну, зараз я вам поясню. Тобто, це можуть бути однодумці, зібралися поговорити. Може бути? Може бути. Шукайте, ця карта радить, наприклад, для ваших рішень, шукайте або однодумців, або мудрих людей, які вам допоможуть. Це і є допомога якась, спільна праця. До речі, це так само. Це може бути якийсь контракт, наприклад, на роботу. Можливо, вам сьогодні вдасться не просто знайти роботу, а навіть і підписати якийсь контракт. Це важлива дуже карта, це серйозна карта, тобто вона вам пояснює, що сьогодні просто так вам не дасться якісь емоції. Це карта чогось серйозних прийняття, серйозних рішення, нові початки чогось, так? За контрактом, нова робота теж може бути. Ось якось так, мої дорогенькі. Щиро дякую вам за увагу, за ваші відгуки, зворотній зв'язок, а також підтримку українського контенту. Бажаю вам гарного, прекрасного, чудового, мирного дня. Бережіть себе і разом до перемоги!